Ви дивитеся програму DW Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Чи зможе Київ повернути Крим? Що про це думають на кордоні з півостровом? За тиждень до референдуму, що розділяє прихильників та противників Brexit? Протидія гібридній війні. У НАТО схвалили широкий пакет допомоги Україні. Як повернути Крим? Парламентські слухання на цю тему відбулися у середу у Верховній Раді. Утім, усе, про що дискутували народні обранці, поки лише теорія. Яка ж ситуація в реальності? На адміністративному кордоні з півостровом побувала наша кореспондентка Олександра Індюхова.
Контрольно-пропускні пункти України та Росії за 2 роки після анексії обросли чимало інфраструктурою та працюють за доволі суворими правилами. Те, що дозволено провозити з одного боку, часто заборонено ввозити з іншого. Перетнути межу з окупованим Кримом можна або на автомобілі, або пішки, подолавши 2 кілометри від зупинки до прикордонного огляду. Від таких процедур тут ніхто не в захваті.
Хотелось бы, чтобы мирным путем это все вернулось, поскольку большинство людей уже как бы крутятся, хотят обратно.
Хотілося б у мирний спосіб повернути, оскільки більшість людей вже крутяться, хочуть назад.
Для того, чтобы Крым вернуть, надо тут сделать свое.
Для того, щоб повернути Крим, треба тут усе налагодити, підняти економіку, запускати виробництво.
Надо поставить экономику, как положено, запускать производство.
Мешканці прикордонного регіону не дуже вірять у реінтеграцію Криму. Кажуть, конфлікт надто затягнувся. Попри сусідство з півостровом, вони від нього практично відрізані. Ані вільно їздити до родичів не можуть, ані торгувати на кримських ринках.
Ну гірше, коли Крим був, було просто, і людям було простіше їздити.
Та повернення Криму військовими методами тут не хочуть, адже на адміністративному кордоні з окупованим півостровом добре відчувають, наскільки крихким є мир і високою напруга.
Лише домовлятися, в жодному разі збройним чином однозначно.
У Херсонській області регулярно затримують диверсантів і попереджають теракти, стверджують силовики. Офіційно ситуацію на кордоні оцінюють як стабільно напружену.
На даний момент періодично фіксуємо політи гелікоптерів вдоль адміністративної межі та безпілотні літальні апарати, які здійснюють розвідку.
Пліч-опліч з прикордонниками працюють і активісти громадського формування «Аскер». Вони занепокоєні передусім роздмухуванням проросійських настроїв окремими жителями області.
Я считаю, что вообще Херсонскую область готовят к сдаче.
Я вважаю, що Херсонську область готуються здати.
СБУ должны просмотреть, проверить все правительственные установы, все СМИ, которые здесь работают, потому что здесь есть СМИ, которые работают против Украины.
СБУ мають перевірити і усі владні установи, і усі ЗМІ, які тут працюють. Тому що тут є ЗМІ, що працюють проти України.
А це ускладнює не лише реінтеграцію Криму, але й можливість втримати Херсонський регіон у разі агресії з півдня, а її тут не виключають.
За тиждень до референдуму про вихід Великобританії з Євросоюзу кількість прихильників та противників Brexit розділилася майже порівну. 46% британців хочуть залишитися в ЄС, 45% з нього вийти. Одним з лідерів за кількістю населення, що виступає проти виходу країни зі складу Європейського Союзу, є уельське містечко Аберіствіт. Чому для його мешканців важливо залишитися у складі спільноти?
Це місцеве пиво може спричинити хіба що головний біль у континентальних європейців. Проте люди тут, в Аберіствіті, на західному узбережжі Великобританії, почуваються частиною Європи. Останні опитування показали, що вони найбільш проєвропейські з усіх мешканців королівства.
The Welsh people tend to
Уельське населення відчуває свою приналежність швидше до Європи, ніж до Англії, і ця місцевість настільки розвинена саме завдяки фінансуванню з Євросоюзу, зокрема йдеться про швидкісний інтернет або залізницю.
you think about the train station here.
Аберіствіт з його населенням у 13 тисяч осіб, як і інші схожі поселення на Уельському узбережжі, здебільшого залежить від туризму, а також від сільського господарства. В аграрному секторі працюють 2/3 всіх підприємств, і вони залежать від доступу до європейського ринку.
If we exit,
Якщо ми вийдемо з ЄС, продавати нашу продукцію буде набагато важче.
it will be very much more complicated to try to sell our products.
Нам потрібні європейські споживачі.
We need that European to buy our products.
Також під питанням, чи буде британський уряд так само підтримувати сільське господарство, як Європа.
And as well, we have to take the chance, will British government be as good to Wales?
Не думаю.
Уельський фермер у середньому отримує 11 тисяч фунтів стерлінгів на рік в якості субсидій від ЄС, а це майже половина річного прибутку. Утрата цих коштів може підірвати сільську економіку, але справа не лише в грошах. Багато місцевих студентів також агітують проти виходу з ЄС. На їхню думку, Євросоюз слід розглядати не як в'язницю, а захисний щит. І хоча більшість місцевих погоджуються з такою думкою, кампанія проти Brexit триває, бо місто, яке так любить ЄС, може багато втратити.
А от мешканці містечка Ромфорд під Лондоном мають протилежну позицію. Їх не лякають навіть застереження міністра фінансів країни про те, що в разі виходу королівства з ЄС британцям доведеться платити значно вищі податки. Репортаж DW з англійського містечка євроскептиків.
Головна причина – рибальство. Ми не можемо рибалити у власних водах. У Ромфорді дуже мало прихильників Євросоюзу. Продавчиня Кім Кросбі не задоволена ситуацією з рибальством у ЄС. Проте, коли вона спілкується зі своїми клієнтами про політику Брюсселя, йдеться передусім про імміграцію.
Зараз ми мусимо платити за інших людей.
Сюди не можуть всі приїхати, це необхідно зупинити.
Незважаючи на те, що містечко Ромфорд офіційно є частиною Лондона, у його жителів сильна та дуже патріотична самоідентифікація. Тут знаходиться і штаб-квартира євроскептиків у домі Маргарет Тетчер. Ця будівля є водночас офісом місцевої консервативної партії. Колишня прем'єр-міністерка ніколи б не погодилась на вступ до сучасного ЄС. В цьому жителі містечка одностайні.
We fought more than two world wars against dictatorships.
Ми боролися проти диктатури у двох світових війнах.
We don't like being told what to do, and it's getting worse.
Нам не подобається, коли нам говорять, що робити. ЄС впроваджує дедалі більше дурних правил.
They're imposing more and more stupid rules, and basically.
Раніше Ромфорд був індустріальним містом. Нині ж зростає безробіття, а разом з ним і страх перед соціальною кризою. В цьому мешканці міста звинувачують передусім мігрантів. Незалежність від Брюсселя, на їхнє переконання, покращить ситуацію.
Жителі всієї Європи повинні повстати проти ЄС. Він антидемократичний, дуже корумпований, і це зовсім не те, чого люди можуть хотіти у будь-якій країні.
Утім, зараз для патріотів з Ромфорда найважливіше, аби виборці дійсно були вмотивовані піти на референдум та проголосувати.
Я переконаний, якщо ми вийдемо з ЄС, то зможемо впроваджувати власні закони.
Ще один голос на користь Брексіт. Жителі містечка сподіваються, що, можливо, саме їхня позиція стане вирішальною на референдумі щодо виходу Великобританії з Євросоюзу.
НАТО вимагає від Росії вивести свої війська та озброєння з території України. Також Москва має припинити підтримувати проросійських бойовиків. З такою заявою виступив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг у середу в Брюсселі під час зустрічі міністрів оборони країн-учасниць Альянсу. Про що ще домовилися міністри НАТО, дивіться в огляді новин.
Міністри оборони країн-членів НАТО схвалили пакет допомоги Україні. Він передбачає консультації, допомогу і використання цільових фондів. Пакет мають затвердити лідери країн-членів НАТО на саміті у Варшаві у липні. Тим часом Сенат США ухвалив оборонний бюджет, в якому 500 мільйонів доларів передбачені для підтримки оборонного сектору України. Антиісламські настрої зростають в Німеччині. Про це свідчить дослідження університету Лейпцига. Зокрема, 41% опитаних вважають, що міграція мусульман до Німеччини має бути припинена. У 2009 році такої думки дотримувалися удвічі менше респондентів. Згідно з опитуванням, кожен другий респондент іноді почувається через мусульман чужим у власній країні. Київ та Москва домовляються про обмін в'язнями, зокрема і режисера Олега Сенцова. Про це повідомив речник президента Росії Дмитро Пєсков. Водночас він наголосив, що остаточне рішення ухвалюватиме президент Росії. Один із найпрестижніших міжнародних ярмарків «Арт Базель» стартує у четвер у Швейцарії. Картини, скульптури, інсталяції та світлини продемонструють майже 300 найкращих галерей світу. Усі 4000 робіт призначені для продажу.
Арт-Базель – один з найдорожчих мистецьких ярмарків у світі. Загальну вартість робіт, представлених на виставці, оцінюють у 3 мільярди євро. DW новини прощаються до завтра. Залишайтеся з нами.